У Коломиї планують облаштувати квартири для внутрішньо переміщених осіб. Міська рада має для цих потреб приміщення, однак облаштувати усе планують завдяки підтримці благодійних організацій. У проєкті братиме участь організація MoveUkraine, повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Більше у сюжеті. Співпраця з благодійними організаціями та донорами – один із пріоритетних напрямків роботи міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році, каже голова громади Богдан Станіславський. І завдяки співпраці місцевого самоврядування з такими організаціями втілюють чимало проєктів. Один із них лише розпочався – це переоблаштування приміщення на вулиці Мазепи, двісті шістдесят два. Там хочуть зробити квартири для внутрішньо переміщених осіб.
Колись міська рада придбала її для того, що там мала бути первинка наша, але ми знайшли інші рішення. Тобто та будівля зараз пустує, вона в такому критичному стані.
За кошти із міського бюджету зараз розробляють проєкт реконструкції цієї будівлі, продовжує голова громади.
Там є можливість додати, щоб ще був, скажімо, мансардний третій поверх.
Одна із благодійних організацій, яка підтримує таку ініціативу з облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб, це MoveUkraine, каже Богдан Станіславський.
Організація готова вкладати кошти в існуючі будівлі.
Однак зараз шукають ще донорів, адже роботи із реконструкції цього приміщення буде чимало.
Ми ще шукаємо, чи це буде, може, ще якісь організації благодійні, які готові будуть зайти.
Знайти фінансування та переоблаштувати приміщення планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року.